Мною поряд ти. Ти бачив гріх вдови, плач Магдалини чув, любов нужденним виявляв і ласку. Хотів, щоб Никодим до віри шлях збагнув, не раз зціляв ти хворих на проказу. Месіє, свій шлях пройти я хочу так, як ти пройти зумів. Месіє, я знову вчусь людей любити біля ніг твоїх. Месіє, чужий тягар нелегко на плечах своїх нести. Месіє, я можу все, лиш тільки будь зі мною поряд ти. Крізь прірви на шляху йду за тобою вслід, а ти навчи любити і смирятись, прощати ворогів, забути помсти гніт, хто заблукав, спасіння шлях вказати. Месіє, свій шлях пройти я хочу так, як ти пройти зумів. Месіє, я знову вчусь людей любити біля ніг твоїх. Месіє, чужий тягар нелегко на плечах своїх нести. Месіє, я можу все, лиш тільки будь зі мною поряд ти.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках. Купуй від двох одиниць продукції Дав та
Як життя прожити без Христа, без тепла, без правди, без любові? Боже мій, без тебе пустота, в серці завжди відчуття тривоги. Де без тебе я щастя відшукаю, від тривожних дум душу розриває, а з тобою лиш заспокою серце, відступає страх, ти моя фортеця.
Тільки ти мене завжди любив, тільки ти здобув мені спасіння, був мені ти другом дорогим, підкріпляв і віру, і терпіння.
Де без тебе я щастя відшукаю, від тривожних дум душу розриває, а з тобою лиш заспокою серце, відступає страх, ти моя фортеця. Як зі мною ти, я не боюсь, хоч вирує зло, щодень страшніше, іменем твоїм з гріхом борюсь, ти зі мною, це найголовніше.
Де без тебе я щастя відшукаю, від тривожних дум душу розриває.
А з тобою лиш заспокою серце, відступає страх, ти моя фортеця.
Да. Ну що ж, будемо слухати слово.
Так, друзі, ми будемо сьогодні читати восьмий розділ, це вже такий екватор нашого розділу. Всього 16 розділів, сьогодні у нас середина. І цей розділ вважається дуже важливим не тільки в посланні до римлян, а взагалі у всій Біблії, бо він, да, відкриває багато істин. Найперше, він відкриває нам святого Бога як Бога триєдиного, Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа, і ми будемо, да, звертати увагу на це. Сьомий розділ, який ми минулого разу розбирали, пам'ятаєте, він показував на неспроможність закону, да, виправити людину. І стільки б людей...
Нужен телевизор?
А?
Телевизор нужен?
І основна задача закону – це якраз і була виявити гріх, який знаходився в людині. І да, зовсім її неможливість робити якісь добрі вчинки перед Богом. В сьомому розділі, 9 вірші ми читали: «Я колись жив без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я вмер. І сталося мені та заповідь, що для життя на смерть. Бо гріх, узявши причину від заповіді, звів мене і нею умертвив». Отакий складний трошки текст, але ми всі розуміємо, що до того часу, як немає правил, ти розумієш, що ти не порушник правил, бо їх немає. Да? До того, як я жив без закону, написано, да, все було нормально. Але коли прийшла заповідь, то написано, гріх ожив. Я побачив, що я недосконалий, що я не можу виконувати Божі стандарти. І написано, коли гріх ожив, то я помер. Да, я перейшов у статус людини, яка грішна, а за гріх у Бога, да, отак оприділив він, да, за гріх смерть. І сталося мені та заповідь, що для життя, що Бог дав, да, получається на смерть. Закон приніс людині якраз оце пригнічення. Він виявив гріх, він показав її неспроможність. Значить, ми з вами розібралися, да, трошки з цим законом. І тепер подивимося Що ж нам приніс новий закон? Ісус Христос приніс нам новий закон. Це 8 розділ, я зачитаю тільки 8 віршів перші. Римлянам, да. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха та смерті. Бо що було неможливе для закону, у якому був він безсилий тілом, Бог послав Сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалося виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, хто ходять за тілом, думають про тілесне, а ті, хто ходять за духом, думають про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божові, та й не може. І ті, хто ходять за тілом, догодити Богові не можуть, написано. Да, це досить складний текст. Досить складний текст у цьому новому заповіті, але насправді він дуже добре розкриває. Якщо ми трошки в ньому покопаємось, я думаю, з Божою помощю зможемо розплутати всі ці речі. Цей розділ показує нам шлях, який нам допоможе подолати сам Бог. Це подібно до людини, яка знаходиться в самому низу, в підніжжі гори, і вона от по вузенькій стежечці починає підніматися до Бога. І оцей розділ, він дуже гарно показує, що подолати нам цю дорогу зможе тільки сам Бог. Ми ніколи не зможемо її подолати самі. В чому красота цього розділу. І початок 8 розділу саме так і починається. Ви в Ісусі Христі. Да? Хто ви? Або який ваш статус в Ісусі Христі? Да? Або що ви отримуєте в Ісусі Христі? Коли прийшов Ісус Христос, дія закону закінчилася. Да? Той закон, який пригнічував, який, да, людині показував її неспроможність, закінчилося. І закінчив її саме Ісус Христос. Саме з цих слів «ви в Ісусі Христі» почалася тема виправдання. Пам'ятаєте, коли ми почали розбирати послання до римлян, то перві три розділи йшло тема осудження, а потім починається тема виправдання. І вже ось в третьому розділі ми читали з вами в 23-му вірші.
Значить, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовуються Його благодаттю через відкуплення, що в Христі Ісусі. Тут з'являється Ісус Христос. Після теми засудження з'являється Ісус Христос. І перші слова, які говорить тема виправдання, да, дарма ви спасаєтеся. В кому? В Ісусі Христі. Да? Як прожити життя без Бога, ми тільки що співали, без Ісуса Христа. Да? Людині це неможливо. І тільки, да, наближаючись до Нього, ми можемо мати якісь перемоги. Що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Написано також, що Бог через нього, через його кров дав людям що? Примирення написано. Да? Дивіться, до цього була ворожнеча з Богом, да? Ми не були Богові своїми, були Богові ворогами. Бо кожна людина грішна, а за гріх смерть. Але в Ісусі Христі Бог дав примирення. Скажіть, хто головний у вірі Божій в серці людини повинен бути? Ісус Христос. Да? Через Нього все Бог робить, через Нього ми все отримуємо, те, що ми отримали. І оце слово в темі виправдання, воно просліджується в кожному розділі. Буквально воно звучить отак. А тепер. Тобто було показано, хто ми були, грішники, да, засуджені. А тепер, і ось в шостому розділі 22 вірш написано «а тепер», потім в сьомому розділі шостий вірш «а тепер», да, і вже у восьмому розділі, який ми з вами тепер читаємо, ми бачимо подібну річ. Дивіться, тож немає жодного осуду тим, хто ходить в Ісусі Христі, хто тепер ходить в Ісусі Христі. Да? Бо є велика різниця, є дві карти. Да? Ось ви на одній були засуджені, грішні, а тепер ви в Ісусі Христі, ким ви стали. Це статус, правда? Це новий статус для людини, це сила. А тепер в Ісусі Христі ви щось можете. Да? Це значення, яке ми отримали в Ісусі Христі тепер. І другий вірш, він уже показує нам оці два закони, по яким рухається весь світ. Дивіться, як написано: бо закон Духа життя в Ісусі Христі, який визволив мене від закону гріха і смерті. Два закони. Написано один закон, який? Це дух життя в кому? В Ісусі Христі, розумієте, да, все в ньому знаходиться. А інший закон, написано, це закон гріха та смерті.
Да, ми раніше жили в законі гріха і смерті, всі люди в цьому законі живуть. Да, і тільки в Ісусі Христі можна отримати визволення, да, примирення, ми тільки що з вами читали, від цього закону, і перейти до іншого закону, який приніс Христос. Написано, цей закон, написано, дух життя в Ісусі Христі. Ви відчуваєте різницю? Закон гріха і смерті, да, це щось таке страшне, да? І дух життя в Ісусі Христі, це зовсім інший статус. І кожна людина, яка примирилася з Богом через своє щире покаяння, вона переходить в інший статус. Тому настільки важливо, друзі, якщо до цього часу ви не каялися в своїх гріхах перед Богом Святим, да, вам треба негайно перейти в інший статус. Я був здивований, коли мені сказали, що помер мій сусід Брагінець. Да, він такий фізично здоровий чоловік. Да, поїхав, да, я балакав із сином, він поїхав в Італію дочку провідати. Підхопив там коронавірус, приїхав, стало хуже і помер. Але, да, казали, він оту хату построїв сам із жінкою, бетон колотили і носили, і сину там на вигоні таку саму построїв, така фізично здорова людина, ніхто не думав. Да.